Ми тут з компанією, нашим пілотом, 16 душ. Короче. Клас, клас. А тут ми літаємо прямісінько над деревом, боже, таке дерево це. Ну, це круто, навіть дуже-дуже-дуже. Так виглядає. Ну, а тут ми якось випадково зустріли. Але так їх називають місцеві. Або, може, голуби в іншому значенні. Коротше кажучи, прикольно тут. Ми зараз якби нормально летимо в скелі, і це цікаво. Бачите, в ямі і намагаємося зараз вилетіти. Разом поспостерігаємо, чи з цього щось вийде, бо, ну, земля реально над нами. Ось я тримаю в рівень телефон з проходженням землі, і нам вдається. Ура! Ми спускаються вниз з такою швидкістю, що прямо хочеться спіймати їх кулю і допомогти їм втриматися хоч на якомусь місці, бо реально, ну от я 15 секунд з вами говорю, вони за цей час запустилися на висоту нашої кулі повітряної, а щоб ви розуміли, ну, куля висотою, ну не знаю, 9-поверховий будинок, можливо. Смайлик вам з неба, смайлик. Так, до цієї місцевості в Каппадокії. Ось кулі, вони потрошки сідають, це означає, що скоро і ми, а може ми на той городик такий сідаємо? Хоча ні, схоже, що ми просто розвертаємося в потрібному нам напряму.
Опа, власне.
Ну і літаємо повз дерево чи біля дерева. Тин-ти-тин, тин-ти-тин. Прикольно. Боже, непередаваємо відчуття, якщо чесно. Називається, точно не скажу. Але ми, бачите, підлітаємо до якогось на город. Не знаю, як воно виглядає.
Araba kamyon gelmesin?
Перелітаємо трасу, до речі, популярно.
Olmaz.
Може помахати. А народ намагається. Що? Не знаю що. А, на конях, ага.
Şurada çekin, şurada gel.
Так, тут ловить, мабуть, нашу мотузочку, ні? Да, точно. Оба, вони полетіли, їх є кілька. І нам машуть, що до того дерева все зараз буде. Чи що там воно буде? А, да, ось платформа. І вони нас ловлять. Ну це прикольно. Це Чувачок нас зараз буде приземляти. По суті, ну не знаю, поки що воно виглядає так от. До землі метрів 10, може, не більше. Мається вже метрів 5, я думаю. Так, платформа, ось машинка розвертається. Ми таки на неї будемо сідати, це прикольно. Нас повезуть на машині. Що не нас, а гондолу. Take your position. Опа, а ну. Та-дам! Точно, дивіться, все так, як я й думав. Ось у нас чувачок, дивіться, прямо ставить. Ну тут, не знаю, нагадує мені, як ми плавали на корабликах коло Бангкоку. Там так само вистрибували, щоб зачепити корабль. Тепер наш небесний корабель. Так, опа, ще одна. Так, вони молодці, стараються, що як буде. Я не знаю, ну ось чувачок допомагає. Їх є вже двоє. Так, ось відкривається. Дивіться, по тіні видно, що відкривається. Так. Тик-тик-тик, карабінчики.
Çekim yapıyorlar. Çağır da gelsinler çek.
Ага. І куля, дивіться, ось подивіться по боках, вона спускається, здуває, спускає свій об'єм. Ну і що ж там буде далі, це не так відомо. Ого, мені ще що вона на мене падає зараз. Ну, просто хилиться в мій бік. Ось тут ще всі ще плавають, чи літають. Ми тут поки. Ну і поки що вона висить вертикально, але вже така достатньо маленька в об'ємі. До речі, геть не відчувається, що до нас, ми йде вгору, я так розумію. Виходить через той вершечок красивенький. Ох ти, дивіться, дивіться, прямо на наших очах. Чутно звук кулі, яка здувається. От вона велика така була-була і все. І куди? І от її ловлять. От її ловлять, ловлять. І ви бачите, ось вона була, а ось вона вже тут на землі. Потрошку спускається куля. Зараз її вже відсувалися від нас. Літають полетіла. Що вона там таке?
7 minute bonus for you. And maximum altitude 830 meters. Maximum speed 23 kilometers. Distance between start and finish 11-12 kilometers. And hill behind start and landing time, landing area. And per second up 3 meters, down 4 meters. And